Всім привітик! Давайте подивимось, що там у подаруночках Тока Бока. До речі, вибачаюсь трошки за голос, бо я захворіла. І ще одне. Так краще. Подивіться, скільки у мене всього у цій ленті. Я в шоці. <coughs> Так, давайте подивимось, що тут. Один. Давайте зробимо розпаковку. Так. Ем... А що це таке? Можна поцікавитись? Ем... Ну, по приколу. Ну, взагалі, начебто гарно. І ось така от картина. Ну, картина мені подобається, класно. Ну, одяг начебто теж нічого. Так. Сьогоднішній оцій посилочці я ставлю. м, Ну, хай буде сім з десяти. Суперова оціночка всім. Бувайте! Хорошого дня!